Доброго дня, шановні! Як ви думаєте, чим я зараз займаюсь? Збираю врожай. А врожай чого? Бачите? У нас є такі сосни. І подивіться, буде мульча. Як ви думаєте, це добра буде мульча чи ні? Я знаю, що вона буде закислювати ґрунт. Але це чи будуть слимаки, чи ні? Оце цікаво. Мені кажеться, що якщо укрити землю оцими шишками, дивіться, які вони гарні, і їх багато, то я тут ніде не бачу ні одного слимачка. Бачите, скільки їх тут. Ось, багато. Це от територія, там хата наша. І збираємо тут оці шишки і замульчую. Я думаю, що буде гарно і щоб не було слимаків. Я надіюсь. Що ви думаєте? Пишіть, кажіть, може, хто має досвід.